Слава Україні! І недоброго ранку Московії! Сподіваюсь, що саме так буде називатися ця недоімперія, яка принесла стільки горя і нещастя в Україну та і подарувала це нещастя усьому світові. Я впевнений, що сили добра переможуть. Оперативна безпекова ситуація в Одеській області залишається без особливих змін. Наші сили оборони виконують всі поставлені бойові завдання і, як кажуть, тримають руку на пульсі за усіма напрямками. Але при цьому, будь ласка, не забувайте про те, що ракетна та авіаційна загроза є надто високою. Війна не закінчилася. Пам'ятаємо, якою ціною дістається нам наша майбутня перемога та мир. Бажаю усім плідного дня. І у кого є можливість відпочити, зробіть це обов'язково, тому що попереду у нас дуже багато роботи. Щохвилини, щогодини, щодоби, щотижня і місяця. Дуже багато роботи. Ну і побажання до чоловіків, які мають можливість це робити. Коли ви пропонуєте дружині або коханій людині каву у ліжко, то це означає, що каву треба наливати саме у чашку, а не у ліжку. Тримаємо стрій. Слава кожному з вас, слава нації і смерть ворогам. Ласкаво просимо до пекла паскуди. Тримаємо стрій. Разом до перемоги.